Всім привіт! Ви на каналі EgoBike, і сьогодні у нас на розгляді ось такий набір контролер з дисплеєм та комплектуючими для керування для електровелосипеду. Давайте подивимося, розглянемо всі нюанси і так далі. Так, ну, отже, що у нас входить? Це контролер синусний 36-48 вольт, 18 А плюс-мінус 1 А потужність від компанії Wingsu, Китай. <clears throat> Хороша компанія. Потужність 350 Вт, ну і так далі. В принципі, можна сказати, стандартний контролер. Так, ось сам дисплей кольоровий SW900. У нього ось навігаційні клавіші йдуть вже, збоку чіпляється, тобто зручніше вже можна. І курочок газу теж вже під'єднаний. У нас йде тестовий акумулятор 36 вольт, і там колесо далі ви бачите на фоні переднє, ззаді 500 ваттний мотор редукторний від компанії Mxus. Отже, дивіться, так, вмикаємо стандартно центральною кнопочкою, от з'являється у нас меню. Так, по меню ми центральною кнопочкою переходимо. Так, тут час показує, тут напруга. Тут у нас одометр, скільки ми проїхали взагалі. Тут trip, це скільки у нас на даний момент від часу включення контролера проїхали. Тут середня швидкість, тут максимальна швидкість. Тут буде з'являтися у нас швидкість на даний момент. Натискаємо курочок. Ну, самі розумієте, це у нас холостий хід, тому треба відсотків 15-20 перебирати. Можливо, ще налаштування не ті, теж треба їх налаштовувати, звіряти з GPS. Це все у нас робиться в меню. Швидкості також у нас переключаються вверх-вниз. Я вибрав 3, щоб не гратися, еко, стандарт, спорт. Так, ну, вхід під меню у нас також стандартно. Так, отже, поїхали. Перший пункт — яскравість. 1, 2, 3. Більше-менше зрозуміло. Другий пункт — це у нас вимір в милях або в кілометрах. Вибираємо кілометри. Третій у нас пункт — це напруга батареї. 36, 48. Бачите, падає відразу вже заряд, типу розряджена. Так, 36. Не треба, звичайно, треба уважно слідкувати, тому що можна щось нахімічити. Так, вийшли, поки говорили. Виходить через секунд 5, мені здається. Так, зупинились ми третім. Так, четвертий пункт — це у нас автовідключення дисплея через кілька хвилин. От, 6, 7 і так далі до години, або можна зробити 0, взагалі не буде відключатись. П'ятий пункт — це у нас кількість передач цих віртуальних. Бачите, змінюється. 3, 5, 9, так зручніше. Так, це у нас шостий пункт, це діаметр колеса 26 плюс покришка. Сьомий — це у нас пункт Типу заводська настройка, не змінювати, ну, можна неї ще трохи похімічити, від 1 до 100. Так, восьмий пункт — це у нас обмеження швидкості. Соточка не обмежено. Дев'ятий — це у нас нульовий старт. Якщо 0, це у нас з газу, з місця газуємо. 1 — це треба рухатись, тоді будемо їхати. Десятий пункт — це у нас 0, це у нас тільки пас, 1 — це тільки газ, 2 — це у нас все включено, і газ, і пас. Да, газ, квас. 11-й пункт — це у нас, нагадаю, це чуттєвість паса до педалювання. Тобто від 1 до 24, від одинички сразу рве як дурне, до 24, ну, коротше, виставляйте собі, як вам потрібно. 12 пункт — це у нас, неправильно сказав, я вам невірно сказав. Це чуттєвість, скільки вам треба зробити обертів педалі, приблизно так, уявно. Да, там якось воно вираховується. А ось якраз 12 пункт — це у нас чуттєвість паса, чи верніше мотора до паса. От, це від 1 до 24. Ні, і знов таки щось неправильно. Це стартова потужність пас від 1 до 5. Тобто одиничка — це у нас мінімальна стартова потужність, і п'ятерка — це максималка. Ось так. 13 пункт — це у нас кількість магнітів пас 5, 8, 12. Беремо поки 8. 14 пункт — це у нас обмеження струму. Так, від 10, від 1 до 20. Ну, так, це все теж, можна сказати, уявно, але, ну, воно відчувається все рівно. 15 пункт — це у нас відсічка обмеження, коли буде вимикатися десь контролер. Так, розумієте, 31 менше не бажано. Так, це у нас той самий одометр, скільки ми проїхали. Так, 17 пункт — це у нас круїз. 0 — це у нас круїз не працює автоматично. Одиниця працює, але це тут ще є поправочки, дивіться, який протокол, тому що різні прошивки бувають і не завжди працює, на жаль. Отут Китай ще підсобачив, підсвинячив. Так, 18 пункт — це у нас відношення швидкості дисплея від 50 до 150. Я не знаю, теж треба ним якось хімічити під час налаштування вже в режимі реального часу. 19 пункт — це у нас нульове значення пас. 0 — це у нас включає, одиничка не включає. 20 це у нас протокол, ну воно нічого не міняється все рівно. Отже так, воно звідси само зараз у нас вийде. <clears throat> Що ми ще хочемо роздивитися? Роздивимося, давайте підключення. Підключення у нас <clears throat> теж стандартно, майже. Так, курочок газу. Да, відповідно. Тут вже у нас підписано. Тут фірма серйозна, підписує по-китайськи, по-англійськи. Це у нас Throttle. Так, ну давайте, звичайно, червоний, чорний, десь тут пішло. Це у нас батарея, акумулятор.
Ось зелений, жовтий, голубий фазні, датчики хола. Тут у нас гальмівні ручки відключення мотора. Це у нас провідок навчання. Ось тут <clears throat> той самий паз. І ще, саме, звичайно, головніше, це дисплей. Дисплей це у нас тут теж по кольорам підключаємо. Тут з дисплейчика ще виходить у нас на фару, там 3 вата буквально, я не знаю, підключав ніколи, воно не включалося. Ну і тут ось є розривчик, можемо поставити якийсь вимикач, перемикач, тумблер, що хочете, щоб не тільки, звичайно, можемо вимикати все цей кнопочкою і все. Ну, на всяк випадок ще можна сюди поставити якийсь замочок. Ну, ось, в принципі, все. Так що набір такий гарний, як ви бачите, потужний, ось такі кріплення. Так, уже по центру налаштовується, тут встановлюється. Контролер хороший, синусний. 6 мосфетів, але він потужний. Ось, так що рекомендую. Ціна його на ринку від 2000 і, можливо, далі. Звертайтеся, маємо в наявності, можемо, якщо що, щось порадити і так далі. Буде ще багато різних оглядів на різні комплекти. Всім удачі, всім миру, всім пока.